Доброго раночку, друзі! Усім миру, добра і здоров'ячка. Слава Ісусу Христу! Вас вітає знову канал Бабусині Посиденьки. Сьогодні я дома, як бачите, може, ще мої підписники, тут ще дуже трохи підписників, ще не знають, що я ходжу на роботу кожен день. А сьогодні у мене вихідний. Я працюю сьогодні вдома. Гарна погода, заливає сонечко все. Ранком була гарний морозець, такий гарнючий морозець був. Зараз сонечко гарно піднімається. Як у нас чаплі літають, як параплани. Надіємося на спокійний день. Знаю, що вам сьогодні розповісти, але щось зараз буду готувати, щось буду чоловікові допомагати, бо мій дідусь уже сам не справляється, якби. Він свариться зі мною, щоб я сиділа в хаті, але коли таке сонечко, попробуй сидіти в хаті. Але зараз звару якогось супчику, поснідаємо і беремося далі до якоїсь роботи. А що будемо робити, то, напевно, вам треба тут буде показати. Напишіть в коментарях, чи воно треба тут показувати, то, що я готую, наприклад, чи що я роблю, чи не треба. Знайомство з новими підписниками. Хочу сказати, що у нас така собачка Жулька. Так, Жулька така у нас, так. І у нас така кіця є маленька, Маруся, так, Жуля, Жуля, так, ти Жуля. А йди грійся на сонечку, йди, йди грійся. Йди грійся. Тваринний світ у нас не маленький, як би то сказати. Так? Так, Жуля, так, собачка, так. Що, йдемо щось готувати? Йдемо, бо ти снідати хочеш, так? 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 Бабка з дідиком кавусі попила, та й добре, але щось треба снідати. Небо голубе-голубе, чисте-чисте. Трошки є там попід ліс, є хмарки, але все рівно небо дуже голубе. І дякувати Богові й нашим захисникам спокійне. Надіємося далі на спокій душі і тіла. Рухаємося в напрямку добра.